Привіт усім, хочу поділитися з откровенням з прямого ефіру вчорашнього. Торкнулося мене одне про те, що пастир показує, і справді і люди свідчать, і я також сказати свідчу зі своєму життя. Моє життя, я думала, що воно зміниться, колись воно там зміниться. А там я вірю в Бога, там, можливо, воно там зміниться, але моє життя не змінювалося, воно ставалося ще гірше, стосунки руйнувалися. І іменно Божі люди, бо іменно Слово Боже, Бог і церква мені помогли позбутися, позбутися депресії, позбутися руйнування сім'ї і так далі, багато-багато чому. І іменно без Божих людей, без церкви, іменно без пастира, без його откровення, в моєму житті нічого би не змінилося, якби я його не прийняла і не впустила в своє життя. І багато хто говорить, що пастир не потрібно, Слово Боже не потрібно, і проповідувати не потрібно, церкві не потрібно. Але це все говорить сатана, але не Господь. Амінь.